Почну з того, що я взагалі не уявляла достроковий випуск. Я чула ну, від старших колег, що да, колись у VIKNU був достроковий випуск, але що він буде в мене, я не думала навіть такого. Після розподілу я потрапила на службу в місто Київ на Центральну телерадіостудію Міністерства оборони України.
Марія Бібік – військова журналістка Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України. Достроково випустилась з військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка у березні дві тисячі двадцять другого року.
По-перше, мені було е, складно те, що я не знала багатьох людей, як до кого звернутися, хто що вміє, тобто з яким питанням або з якою проблемою я можу до кого підійти. Тобто, коли мені почали давати завдання, да, там це могло бути відео для соцмереж, але воно ну, виходило на сторінці Міністерства оборони України, то воно повинно було бути на достатньому такому рівні. Моє перше, ну що, це було таке маленьке відрядження, це моя старша колега, це вона випускниця також нашого військового інституту, вона їхала в Житомирську область, в місто Малин. Вона підписувала таку серію маленьких інтерв'юшок з сержантами, ну, взагалі з військовослужбовцями. І я з нею працювала, бо вона мені давала там якісь завдання, вона мені показувала, що і як робити. І я дивилася, як вона записувала стендапи, як вона ходила по там зруйнованій будівлі, і в неї текст, що йшов, то знаєте, як з голови вона це розповідає і виходить круто. І буквально через пару місяців я вже поїхала в Донецьку область. В першу мою ротацію їхала я як журналіст, ще один журналіст як мій оператор, але в подальшому ми працювали, і я була оператором, і він був журналістом, тому що треба було дуже багато матеріалів, матеріалів випускати, готувати, і треба був час на підготовку, тобто я не можу кожен день бути журналістом в кадрі і кожен же день видавати матеріал. Це ну, трохи складно, бо навіть в день може, могло бути по дві зйомки. Також з нами був представник нашого інформаційного агентства «Армія Інформ» та наш водій. Ми з собою брали камеру. У нас їх було дві, ми брали GoPro, це камера така більш мобільна, і можна і на техніку прицепити, і собі на каску, і просто все знімати, все інше, що йде в комплекті до камери. Але також я хочу сказати, що офігенно знімати на телефон. Реально, це більш, ти себе відчуваєш більш мобільним. Вся Поїздка в Донецьку область була дуже небезпечною. Ходить так, що я приїхала, і в цей же вечір ми поїхали на зйомку, бо пізно ввечері Росія нанесла ракетний удар по Краматорську, це був житловий сектор. І тоді ми приїхали одразу ж за ДСНСниками, і виходить, ми хотіли підійти до тієї вирви, ну, зняти ж матеріал. Це я перший раз приїхала, і взагалі я не знала, як з людьми спілкуватися, як до них підійти, як підібрати правильні слова, бо я навіть представити не могла, що вони відчувають. А мені треба відзняти на фоні цих людей, які там розбирають завали, відзняти стендап. Мені треба просто стояти і їх знімати. Тобто вони е, стоять біля своєї зруйнованої вщент будівлі, а я стою, їх просто знімаю. Ну, це треба ще себе як морально трохи перебороти в цьому плані. Ще була зйомка, це вже був наступальна операція на Лиман. Виходить, нам дали ще одну машину в супровід, щоб типу вони нас провезли безпечною дорогою, бо навіть ніхто не знав, де заміновано, де вже розміновано. Виходить, ми під'їжджаємо, ледь знайшли дорогу, і нам назустріч ідуть хлопці з дроном. І, і хтось, у нас було три машини. І хтось питав: хлопці, а як проїхати до Старого Каравану? Вони кажуть, ну там за три кілометри позиції Вагнера, хочете їдьте. Мій колега, він робив сюжет про козак. Ми хотіли просто його познімати там, де вони стоять, щоб він просто проїхався туди-сюди. Ми там відзняли, підзняли коментарі хлопців, які е, працюють з цим козаком. Ми просто сіли в козак і поїхали там, ну куди нас привезуть. А виходить так, що поки ми їхали, на рацію прийшло як задача, треба забрати трьохсотих. І нам водій каже, я вас зараз вигружу на наших там позиціях, а, і поїду за трьохсотими, потім за вами повернусь. Ми такі, добре, ми заїжджаємо в ліс, ну, гул повний, бах, бах, бах. Ми ще їхали з пресофіцером, вона каже, та тут на цій дорозі на нашого командира пару днів тому засада була. Я така, класно. Нас вигрузили, нас зустрічає командир там. Він каже, ну, заходимо в бліндажик. Ми такі зайшли, і тут починається, я не знаю, якісь артилерійські дуелі, починаються із танка, із міномета, артилерії, просто з усього гатити. Ми такі сидимо в цьому окоп, блін, в окопі, бліндажі, і просто чуємо, це, ця позиція була в лісі. І просто чуємо, як між деревами, між гілками просто щось так свистить прямо над нашою головою. Ну, ми сидимо, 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 і потім командиру приходить, що горить ліс. Він по рації передає, щоб всі заховалися.
Бо ще й плюс пташку запустили, тобто вони як нанесли удар і запустили як розвідувальний дрон. І він подає команду, що всі ховалися, горить ліс, ми всі сидимо, бо і за нами не можуть приїхати, і хлопці нічого не можуть е, зробити. Ти можеш виїхати на зйомку, а повернутися вже без машини. Ми просто поїхали відзняти е, насел... населений пункт, типу як е, після деокупації населений цей пункт, і ми потрапили на ответку від росіян. Тобто наш відпрацювали, Росія почала у відповідь, і оце ми потрапили саме на цю ответку. Перед нами прилетів снаряд, то наш водій по газам, і ми поїхали, ну, в той пункт, який ми повинні, де ми повинні були зустрітися з підрозділом. Ми е, заходимо в село, виходить, ми йдемо, і там від будинків не залишилось нічого. І просто йдемо, а за будинком стоїть російський танк. Тобто він е, ховався за нашими будинками, і щоб потім сказати, що українці е, по своїх же будівлях, по своїх же людях б'ють. Вони е, награбоване все це в одну кучу стаскували. Е, там ще в них така є дуже гарна церква, в яку вони понівечили просто, ну просто це треба було бачити. Вони в цій церкві зробили, вони там спали, по-перше, вони там же їли і там же ходили в туалет. Просто на цих матрасах я йду і бачу жіночу шубу. Я бачу жіночу спідну, біли... спідню білизну, яка була ще на вішачках. Ну, на що воно їм? Ми е, дуже активно працювали на єдиний марафон новин. І від нас, е, від кожної мобільної групи, у нас були мобільні групи на багатьох напрямках, потрібно було в день по матеріалу. Тобто ти зранку стаєш і ти повинен був заздалегідь домовитись з певним пресофіцером, що вони тобі можуть показати ось сьогодні. Або ми кажемо, ми хочемо там відзняти якусь гаубицю. І вони вже кажуть, чи буде вона відпрацьовувати, чи безпечно нас туди там завтра відвести і відзняти роботу. Або ж було навіть таке, що в нас ну, не було можливості нічого відзняти, бо саме тоді, на той період, коли ми там були, була підготовка та наступ на Лиман. І, звісно, всі підрозділи були зайняті. Ну, їм було просто не до нас. І ми їхали і відзнімали е, наслідки російських обстрілів. Просто їздили по певним містам і там відзнімали розбиту школу або там дитячий садок. Також ми завжди реагували на ракетні обстріли міст. І там ось ми тільки почули, що там по Краматорську, наприклад, був прильот. Ми були на зв'язку з прес-службою міст, і ми писали там, не знаєте де що, вони нам казали приблизно де, там якусь вулицю або там проспекти, ми виїжджали і відпрацьовували. Або якщо це там було вночі, то ми там прокидалися рано, збиралися і одразу ж туди їхали.
В моїй роботі мені найбільше подобається, якщо я кажу про ротації, виїзди, це атмосфера. Тому що такої атмосфери ти ніколи не відчуєш більше ніде. Це ця згуртованість, це навіть деколи страх, який такий в воздухі, знаєте, нависає. Це розуміння з колективом, це вміння підібрати певні слова, певний ключик до людини. Це просто треба відчути. Як сказав мій начальник, поїдь, спробуй, ну, буде як буде. Але потім ти, коли повернешся, ти зрозумієш, що ти хочеш ще. Це як наркотик. Ось тому це треба просто відчути, і ти захочеш ще, стовідсотково. Ну, я думаю, що ти повинен саме для себе ще, будучи курсантом, виокремити, яким ти хочеш бути журналістом, і ось до чого у тебе більше є хист, і якби в цьому себе розвивати. Щоб потім, коли ти прийшов на місце служби, тобі було і легше розумітися з іншими, і легше працювати і розвиватися в цьому ж руслі далі.